Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про тих людей, завдяки яким ми, власне, продовжуємо працювати і жити. Це наші воїни, які охороняють наші кордони. І періодично знайомимося у цій студії з представниками різних батальйонів. І, звісно, що напередодні шостого грудня, Дня Збройних сил України, звісно, що запросили теж військових. Тому Олександр Прищепа, старший лейтенант юстиції, помічник командира сто тридцять сьомої О Б М П з правової роботи, і Артур Саргсян, офіцер групи підготовки штабу сто тридцять сьомої бригади морської піхоти. Вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Мабуть, знаєте, хочеться почати все ж таки із свята. Я розумію, що наразі не до свят. Вам точно не до свят, та, власне, і цивільним теж не до свят особливо. Але є така дата в нашому календарі, це шосте грудня, День Збройних сил України. І хоча не можу сказати, що ми раз на рік згадуємо, зараз ми дуже часто спілкуємося з військовими і дійсно говоримо про це часто. Але День Збройних сил хотілося б, знаєте, трошки, мабуть, трошечки все ж таки запитати у вас, чи є у вас взагалі свято і чи щось означає особливо для вас особисто ця дата?
Доброго дня. Користуючись нагодою від імені сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти, хочу привітати всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України, з прийдешнім святом, побажати міцного козацького здоров'я, найскорішої перемоги та повернення всіх побратимів і посестер до своїх родин. Ну, щоб відповісти і ви розуміли контекст нашої відповіді, хочу розпочати трохи з історії батальйону. Батальйон був створений сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, і в цьому році ми вже відмітили, відзначили десяту річницю створення батальйону.
Угу.
У дві тисячі вісімнадцятому році батальйон, на базі батальйону була сформована тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Остроградського, в склад якої ми увійшли. Батальйон виконує бойові завдання на найгарячіших напрямках. Це від дня створення батальйону і до оборони Чонгара та Генічеська, від оборони Миколаєва до е, звільнення Херсонщини та Миколаївщини, від боїв на лівому березі Дніпра, Дніпра, це Кринки, до оборони Донеччини, Авдіївський напрямок, Вугледар. І на сьогодні батальйон виконує бойові завдання на одному з найгарячіших на Покровському напрямку.
Так, ви зазвичай буваєте там, де найпекельніші бої ведуться. Так, ну ви одні з тих, звісно, що не лише е, ваш батальйон, але насправді так. Е, і ще і складність у тому, що ви виконуєте завдання, можете виконувати і як повітрі, в повітрі, так?
Так, так, морська піхота,
Так, і на землі, так, і на воді. Тобто це три таких, знаєте, кити, на яких тримається сьогодні батальйон. І це теж дуже складно насправді.
Морська піхота – це універсальний рід військ. Ми виконуємо бойові завдання на воді, на морі, на суші, в повітрі. І е, ну, ми знаходимося на самих е, пекельних напрямках і ну, показуємо приклад всім іншим рідам військ, в тому числі і Збройних сил України.
А, Артуре, а чи пам'ятаєте ви за час служби, щоб шостого грудня щось вдалося відсвяткувати?
Ем, Ну, е, святами проводиться у нас ем, кожного року.
Якісь бувають періодичні такі моменти, знаєте, коли це можна собі дозволити? Я розумію, що там, де ви знайом, знаходитеся, це не ті місця, де можна святкувати взагалі.
Ну, зараз так, так. Раніше до повномасштабної організовували свята, тобто проводились нагородження саме військовослужбовців.
Але... Угу.
Е, Це обов'язково. Це військовослужбовці, які заслуговують на нагороди. Е, Потім було нагородження, також е, після нагородження були концерти, теж робили. Ну, це до повномасштабної. Зараз, на жаль, ну, скупчення неможливо.
Не, мож-, не бажані. Ну, і це добре, що не бажано так зараз.
Неможливо, так. Да.
Ну, тобто, це такі умови.
Але так, е, всередині батальйону так, звісно, поздоровлення саме від командира, від е, вищих штабів, поздоровлення, нагородження теж воно є. Ну, більш в менших масштабах, але воно є.
Угу.
Ну, люди повинні розуміти, що вони потрібні, що за них дбають. е,
Люди повинні розуміти, що їх цінують, так, і що їм, що їм вдячні.
Цінують, звісно, звісно, звісно.
Це дуже важливі речі, насправді, дуже прості речі.
Це теж є стимуляція. Стимуляція щось робити, робити щось краще.
Так, хочу доповнити, що в сімнадцятому році батальйон було, командиру батальйону президент України вручив бойового прапора військової частини. А вже під час повномасштабного вторгнення в двадцять третьому році батальйон був нагороджений почесною відзнакою президента за мужність і відвагу. Але за всіма цими звитягами стоять звичайні люди, військовослужбовці, чимало з яких нагороджені державними нагородами, чотири з яких це найвища нагорода звання Героя України.
Угу.
Так, перший Герой України за часи повномасштабного вторгнення – це матрос, сапер батальйону Віталій Скакун, який ціною власного життя підірвав двадцять четвертого вересня двадцять другого року Генічеське автомобільне місто, зупинив колони ворога з Криму і дав нашим підрозділам можливість відтягнутися на більш вигідні рубежі оборони. Також п'ятого березня двадцять другого року матрос Валерій Самофалов з Пе Зе Ер Ка «Ігла» збив три ворожі гелікоптери і зупинив тим самим висадку ворожого десанту на Миколаївщині.
І, але не встиг отримати зірку Героя України, тому що загинув вісімнадцятого березня двадцять другого року під час ракетного обстрілу казарми в Миколаєві. І в честь цього подвига його вулицю Каманіна в Одесі перейменовано на вулицю Валерія Самофалова.
Дуже добре, що ви розповідаєте чи нагадуєте про такі речі, так, тому що зараз багато перейменувань справді, і треба знати, на честь кого, власне, перейменовані вулиці.
Так.
Ви вже трошки сказали про те, наскільки складні задачі. Звісно, я розумію, що кожен батальйон і взагалі всі Збройні Сили України сьогодні роблять неймовірні речі, кожен на своєму напрямку, але тут складність у тому, що це завдання, які треба виконувати в трьох стихіях, власне, так, як ми вже трохи сказали. І це, напевно, вимагає особливої підготовки.
Мгм.
Я так розумію, що там служать у вас тільки дуже фізично і емоційно підготовлені хлопці. Як взагалі відбувається відбір, як взагалі ви потрапили, якщо можна в двох словах просто, і чому саме морська піхота один із найскладніших таких напрямків?
Е, по- <clears throat> Початок служби в морській піхоті в мене почалось у дві тисячі шістнадцятому році. Потім я чотири роки прослужив на контракті, звільнився і коли розпочалась повномасштабна, да, да, добровольцем я повернувся.
І повернулися в двадцять другому. Угу.
Фізично так, люди, які приходять, е, фізично, ну, е, відбір, тобто у нас молоді, в основному молоді, там, до сорока років.
Угу.
Потім в них підготовка дійсно. п'ятдесят п'ять днів у них підготовка Б З В П, базова військова підготовка, загальна військова підготовка. Потім е, після Б З В П люди, які потрапляють до підрозділу, вони ще проходять адаптацію.
Угу.
Ну, там адаптація, там, в залежності сроків, вже командир частини визначає. І після адаптації люди вже готові виконувати бойове завдання.
Тобто це досить такий довгий шлях, так, і досить серйозний шлях.
Так, це не зразу, не зразу відбір, да, не зразу відбір, документація, оформлення і зразу в бій.
Це не...
Ні, це адаптація, це підготовка, це людина повинна отримати самі основні ази ведення бою, розуміння. Без розуміння там, ну, це такого в нас немає.
Ну і, напевно, окрім розуміння, ще має бути мотивація, правильно я розумію? Тому що мотивовані е, воїни – це зовсім інша категорія.
Мотивація. Мотивовані, бажання щось робити. Е, Звертаються молоді хлопці до тридцяти років, е, в яких є е, розуміння в техніці.
А, тобто навіть так, до тридцяти років переважно, так?
Е, в- Є, звертаються, да, це в основному хлопці, які, ну, можна так сказати, гарно володіють комп'ютером, технікою, зв'язком.
Угу. Угу.
Е, Ці хлопці у нас йдуть е, без Б П Л А, безпілотники, і зараз дуже актуальна і розвивається тема, як В Б Н К. Це надземні.
Угу.
Надземні, так.
Тоже, теж дуже актуально, і людям це подобається. Навіть люди, які проходили в службу безпосередньо на першому ешелоні зіткнення бойових дій, після поранення, після хвороб теж, перевчаються на Б П Л А.
Угу. І залишаються у війську вже на інших посадах, так?
Даже є так, так, залишаються, даже п'ятдесят плюс є такі випадки.
Угу. Угу.
Перевчаються, і в них це дуже гарно виходить. Бажання, мотивація щось робити далі.
А у вас переважно контрактники зараз?
Мобілізовані.
Мобілізовані?
Мобілізовані. Є люди, ну, військовослужбовці, які мобілізовані були та переходять на контракт.
Угу.
Не часто, але є.
А кого саме вам зараз не вистачає? Дуже от критично не вистачає?
Ну, критично не вистачає саме піхотні підрозділи.
Угу.
Піхота.
Ну, бо це дуже складно.
Це складно і це витримка фізична.
І це, небез...
Ну,
це наднебезпечно взагалі. Хоча я не знаю, чи є безпечні, напевно, неправильно говорити, що є безпечні, але все ж таки, все ж таки піхота – це, мабуть, надскладно.
так, так. Ну, зараз так, да. Піхота, і зараз у нас по рекрутинговому відбору у нас це піхота та безпілот... ну, ВБАК, безпілотники, так, і В Б Н К.
Угу.
Також міномет.
Угу.
Теж дуже актуально це міномет.
Угу.
Роботи багато. Це навіть не можеш ти там по посаді бути, наприклад, навідником. Ти можеш бути зварювальником.
Угу.
Перевозка, логістика. Ну, праці, роботи дуже багато.
Угу.
Тому не вистачає дійсно це піхотного підрозділу.
Таких чекаєте, так?
Да.
Бажаючих служити.
Бажаючих, да.
А є бажаючі зараз?
Є, но не спішать контракт підписувати. У нас зараз актуальна тема вісімнадцять двадцять чотири.
Угу. Угу.
Ну, поки немає бажаючих. Йдуть, але бажаючих контракт підписувати чомусь немає.
Угу.
Ну, працюємо в цьому напрямку.
Олександра, а як ви, власне, потрапили?
Ну, я п'ятнадцять років працював адвокатом, і після повномасштабного вторгнення у мене було офіцерське звання запасу офіцера і військова кафедра, яку я закінчував в Одеській національній морській академії.
Угу.
І я саме хотів бути корисним війську на сто відсотків і потрапити на ту військово-облікову спеціальність, на яку я навчався на військовій кафедрі.
Тобто своя професія в нагоді.
Тому я звертався до рекрутингових центрів, звертався до різних військових підрозділів.
Да. Угу.
І саме в одному підрозділі морської піхоти служив мій і служить на, наразі мій е, академічний сокурсник. І він мені порадив потрапити саме до їхнього батальйону, до батальйону, в якому я зараз проходжу службу, сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Я отримав всі необхідні рекомендаційні листи від батальйону, від рекрутингового центру. І через Приморський Т Ц К та С П ми зробили пакет документів, відправили на погодження до Києва, тому що помічник командира з правової роботи проходить інший шлях, там інше погодження треба.
Особливі перевірки, напевно, так?
Так, так.
Угу.
А потім, коли я отримав з Києва погодження, ми вже пройшли звичайний шлях підписання контракту. І з двадцять четвертого року я вже на посаді помічника командира з правової роботи сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти.
Угу. Отже, я розумію, що є певна кількість вакансій, так, як ви сказали, але це особливі вакансії, і я так розумію, що мають бути все ж таки певні вимоги. Ми трошки поговорили про те, що це і фізична витримка, і, напевно, там емоційна витримка, так, психоемоційний стан якийсь, я розумію, що стан здоров'я.
Стан здоров'я, да.
Чи багато варіантів, коли ви відмовляєте а, людям, які приходять? Чи зараз не той випадок, коли можна відмовляти?
Е, є випадки, що відмовляємо. Це саме стан здоров'я.
Саме стан здоров'я, так.
М, Приходять е, люди, ну, звертаються до Т Ц К. Е, в них є дуже багатьох, багатьох є е, хвороби, хронічні хвороби. Там же йде відбір теж, тобто вони проходять е, військово-лікарську комісію.
Угу.
Це, на це все звертають увагу. Є таким, що відмовляємо, на жаль. Це і є військово, є люди, які приходять з цивільного життя, е, сорок плюс, п'ятдесят плюс.
Угу. Тобто все ж таки вікова категорія дуже має значення тут, так, напевно?
Є, да, да. М, Є, які дуже бажають, але за станом здоров'я приходиться відмовлятися. Теж таке буває.
Тобто відмовляєте повністю і нічого не знаходиться для таких людей, так?
Для таких людей знаходиться. Є, якщо є вакантна посада, наприклад, водій, електрик, механік.
Угу.
Ну, якщо є, так, так, так.
Тобто такі цивільні посади, але у війську все ж таки, так? І при війську.
Такі люди, да, проходять службу теж.
Угу.
Ну, підбираємо, підбираємо ваканти. Просто була, ну, у нас трошки і вакансію м, скоротили.
Угу.
Саме В Т З, взвод технічного забезпечення, взводі матеріального забезпечення трошки скорочене було, тому зараз їх мало.
Угу.
Але люди на таких посадах теж хворіють і звільняються, переводяться, тому можемо підібрати.
Угу.
Ну, можна сказати, що посада не потрібна, значить не потрібна. Якщо є бажання, Обов'язково.
Угу. Можна приходити і там вже на місці дізнаватися, так?
Обов'язково, що знайдеться.
Угу.
Обов'язково.
Олександре, а якими ви питаннями переважно займаєтесь? Ну, я розумію, що це правова безпека, да, правова підтримка, правові питання, тобто всі юридичні моменти.
Так, я виконую функцію юридичного радника.
Юридичний радник.
Так, я погоджую всі розпорядчі документи частини, роблю правовий аналіз договорів, наказів, актів службових розслідувань, єдиних актів списання майна.
Угу.
Тобто слідкую, щоб всі документи виходили за підписом і відповідали чинному законодавству України.
Угу.
Також я виконую функцію представництва військової частини в судових органах, правоохоронних та інших державних органах. Ну і е, роблю всі е, е, зміни, які передбачені чинним законодавством до документації військової частини. Тобто повний юридичний супровід та е, так, саме батальйону, так, та й підтримка особового складу по їх особистим питанням.
Саме батальйону, так, так, на вас, так. Угу. Угу. Ось хотіла спитати, да, чи можна звернутися з особистими питаннями, якщо у бійців?
Тобто, так, можливо, і багато звертаються бійців з особистими питаннями, і ну, нікому не відмовляю, і всім даю розгорнуту відповідь на їх питання.
Угу.
Не тільки на питання, які стосуються частини, а й на особисті питання.
Ну, напевно, треба буде і правильно буде ще сказати про умови, так, на яких приходять, наприклад, підписують контракт, я маю на увазі і контракти, нам, я маю на увазі і матеріальне забезпечення, і умови контракту, якщо є тут якісь особливості.
Умови контракту військовослужбовці рядового складу. Мінімальний підпис контракту – це на три роки.
Угу.
Офіцерський склад у нас від двох, два роки, три, чотири та п'ять. Від двох до п'яти років. Підписання контрактів. Якщо людина підписує перший раз контракт, це йому підйомні, матеріальні, оздоровчі та підйомні.
Угу.
Речове забезпечення, все, що йому необхідно. Ну і грошове забезпечення. Якщо військовослужбовець виконує безпосередньо в зоні бойових дій, перший ешелон. Винагорода грошова, ну, сто тисяч та плюс сімдесят.
Угу. Ну, тобто, як у, у всіх, так?
Так, так. Все виплачується вчасно, в повному обсязі. Без затримок, так.
Угу.
Військовослужбовці, які виконують службові обов'язки в тилу, в районі виконання завдання, але в тилу. Це водії, логістика, які займаються саме доставки провізії, продукти, боєприпаси, вони отримують тридцять. Грошове винагорода, грошове забезпечення та тридцять тисяч.
Угу.
Ну, в принципі, все. Забезпечення, все, що необхідно, забезпечення.
Відпустка наразі надається,
Від, відпустка надається в тридцять діб по п'ятнадцять. Та можна,
тобто двічі на рік, власне кажучи, так, це можна.
та можна чотирнадцять діб плюс в кого є посвідчення учасник бойових дій.
Угу.
сорок п'ять діб на рік.
І на яких зараз напрямках сто тридцять сьома працює просто зараз? Чи ви по, на різних напрямках?
Ні, сто тридцять сьомий батальйон зараз знаходиться на найважчому на Покровському напрямку.
Де саме зараз?
Покровськ.
Ми виконуємо бойові завдання з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на тому напрямку, активні оборонні дії і стримуємо ворога на Донеччині.
Угу.
Покровськ, Мирноград.
Угу.
Саме найгарячіше зараз.
Напевне, тому і добровольців не вистачає, так? Іти. Це треба бути, мабуть, із сталевими нервами, із взагалі настільки психоемоційно треба готуватися і морально-психологічно, так.
Да. Морально-психологічно, в першу чергу, бути підготовленим.
Навіть не стільки фізична підготовка, напевно, скільки все ж таки морально-психологічна.
Да.
А психологи є взагалі в батальйоні? Працюють?
Так, в батальйоні є психологи, є заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу, також в кожній роті є психологи, і вони виконують, ну, одну із найважчих завдань – та підтримка психологічного стану бійця на різних етапах, на етапі потрапляння в батальйон, на етапі навчання, проходження злагодження, на етапі бойових дій, відновлення.
Є. Угу.
Тобто це дуже складна і така тяжка і важлива місія.
І дуже важлива насправді місія зараз, так, так.
Так,
Да, робота з особовим складом найважча.
З людьми взагалі, а тим більше з людьми, які виконують такі складні завдання.
З людьми це найважче. Я колись теж виконував обов'язки психолога роти.
Угу.
Я знаю, це дуже важко.
Якщо в когось виникли якісь питання, чи виникнуть питання, куди звертатися можна?
Е, якщо виникли питання, можна звертатися, у нас є сторінка Facebook, також е, Work точка ю а вакансії, там все розписано, які вакансії може, на, на які встати в стрій е, військ-, ну, людина в вакансії.
Угу.
Також е, YouTube теж є канал у нас. Там є посилання.
Тобто все це можна подивитися, да, перш ніж.
Це все, да, в соціальних сетях є у нас.
так, є ще сторінка в, на сайті рекрутингового центру Міністерства В М С
Ну, рекрутинг, да.
Угу.
Військово-морських сил України, там, де е, на цій сторінці вказані контактні дані, куди можливо звернутися, оставити заявку, можливо, подивитись по історії батальйону, які умови і таке інше.
Військово-морських сил, так. Я вам дуже дякую. Я думаю, що якщо і справді виникають якісь питання, то їх можна ставити в індивідуальному порядку. Так всі ж розуміють, що ви загалом сказали, кого ви чекаєте, кого б ви хотіли бачити у о, своїх рядах. Ну, а там вже індивідуально можна вирішувати. Так, Олександр Прищепа, старший лейтенант юстиції, помічник командира сто тридцять сьомої О Б М П з правової роботи, Артур Саргсян, офіцер групи підготовки штабу сто тридцять сьомої О Б М П були сьогодні в нашій студії. Я вам дякую за службу. Вітаю з прийдешнім святом.
І справді, окрім слова слів подяки, більш немає чого додати вам і, власне, всім бійцям, які сьогодні боронять країну. Ну і найголовніше, звісно, повернутися всім живими і здоровими.
Дякую. Слава Україні, слава морській піхоті.
Дякую. Героям слава.
Дякую вам, героям слава. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.